どうぞ。
Всім привіт! З вами Ерін. І сьогодні я розповім вам про аніме «Кулінарні пригоди в паралельному світі».
これはあれか、異世 界召喚ってやつか。
Серія один. Цуйосі Мукода переноситься з Японії в паралельний світ разом із трьома іншими людьми, яких обрали героями королівства Рейсегер. Проте, на відміну від інших, які мають видатні бойові чи магічні навички, Мукода отримав здібність онлайн-продуктовий. Цей дар дозволяє йому замовляти їжу та товари з Японії через магічний інтерфейс. Зрозумівши, що королівській родині Рейсегер не варто довіряти, Мукода переконує всіх, що його здібність марна.
力を貸してくれまい。元 の世 界に戻る。
Він приймає компенсацію, залишає палац і вирішує піти до сусіднього королівства Венен. Для безпеки Мукода наймає групу авантюристів «Залізна воля» під проводом Вернера,
かりました。それで。
剣 士のヴィンセン
забезпечуючи їх смачною їжею, приготованою за допомогою свого дару та обладнання.
ト、いただこう。
そうっすか。それは良かったです。
Мукода відкриває, що японські інгредієнти мають магічні властивості, які посилюють здоров'я та магію. Щоб не привертати зайвої уваги до свого дару, він вирішує використовувати тільки самостійно добуті продукти.
行こう。ま、豚肉と 思えばいいわけだし。
Одного разу його кулінарна майстерність привертає Фенріра, легендарного вовка-монстра. Фенрір пропонує укласти контракт, стати фамільяром Мукоди в обмін на регулярне триразове харчування.
これで契約の儀式は終わった。
装備とか アイアンウィルの人に払っ た警備費と かで結構物 価はこっちの 方が安いけど、ネ ットスーパーは日 本の価格が反映さ節約しないとな。
Після угоди Мукода розуміє, що годувати Фенріра недешево, і починає шукати способи заробітку, щоб забезпечити їх обох.
手抜きは許さんぞ。
Серія два. Мукода вирішує назвати Фенріра ім'ям
伝統的な犬の名前なんだけど。
契約を結んだ向こう田さんも、米年王 国の上層部 がもうすぐ国境だろう。
Фер. Вернер попереджає його, що перетнути кордон Венена буде непросто, оскільки Фенріри – легендарні створіння, які неминуче привернуть увагу.
どうしたもんかと思って。
Щоб зекономити гроші, Фер погоджується полювати, поки Мукода готує м'ясо з його здобичі.
おい、早く作れ。
На кордоні дійсно виникають підозри, але завдяки фамільярному контракту Феру дозволяють увійти у Венен.
独自なしってこともあ りえるからな。頼むぞ。
У королівстві Мукода реєструється в гільдії торгівців, плануючи використовувати свої здібності для торгівлі рідкісними товарами та вивчення світу.
あのー、すい ません。
Отримавши запрошення на зустріч із Марграфом Лінделом, він відмовляється, воліючи залишитися непомітним. Вернер і його товариші прощаються з Мукодою, сподіваючись зустрітися знову.
ここでお別れだな。いい経験をさせてもらった。
Зареєструвавшись як торгівець залізного рангу, Мукода отримує дозвіл вести пересувну торгову лавку. Він дізнається, що звичні для нього речі, як сіль і перець, придбані в онлайн-продуктовому за копійки, тут вважаються рідкісними і цінними.
じゅう ななまい。マジ嘘だろ。元 値はどっちもどうか。
Продаж солі й перцю приносить йому сімнадцять золотих від гільдмайстра.
ネットスーパーですよ。
Мукода приєднується до гільдії авантюристів, щоб продавати частини монстрів, які залишаються після трапез Фера. Проте дізнається, що для збереження членства потрібно виконувати хоча б одне завдання на місяць.
ギルド の説明とかはないんですか？
Мукода бере завдання зі збору лікарських трав.
こ れなんか良さそうだな。
薬草の採取。
Серія три. Мукода швидко справляється із завданням, а поки Фер полює на нових монстрів, Мукода використовує уцінені інгредієнти для приготування спагетті. Він з'ясовує, що орки, які схожі на людей, цілком прийнятні як джерело їжі і нагадують свинину.
ほら、持ってけ。
Фер починає дозволяти Мукоді їздити на своїй спині, щоб пришвидшити їх пересування. Секретар гільдії авантюристів, різка й сувора Б'янка, несподівано проявляє м'якість, зачарована Фером.
いや、グレートウルフだろう。
Розділяючи туші монстрів, Мукода залишає м'ясо собі, а решту продає за значні двісті золотих. Місцевий м'ясник пояснює, що справжню цінність частин монстрів новачки часто недооцінюють. Мукода зауважує, що м'ясо орків навіть перевершує за смаком свинину. Щоб зменшити увагу до Фера, Мукода пускає чутки, що він великий вовк, а не легендарний Фенрір.
ということにしとけば騒ぎにならずに済むかもしれない。
Розбагатівши, Мукода влаштовує святкування, запропонувавши Феру спробувати японську яловичину вагю. Цей делікатес настільки посилює характеристики Фера, що той усю ніч полює на найсильніших монстрів, зокрема генерала орків, огра ранга А і навіть легендарну химеру. Побачивши стільки цінних трофеїв, Мукода вирішує ніколи більше не годувати Фера вагю.
黒毛和牛は永遠に禁止だ。
Серія чотири. Мукода відкриває у себе здібність до магії, але її сила залишає бажати кращого. Фер говорить, що навички можна покращити через практику і змушує Мукоду боротися з поселенням гоблінів. У бою Мукода підвищує рівень вогняної магії, але через перевтому втрачає свідомість, і Фер рятує його. Як нагороду за його зусилля, Фер знищує короля гоблінів, який має цінний магічний камінь.
当分ありません。特に和牛はない。ネバー。
Змучений Мукода пригощає Фера готовими десертними тістечками. Фер згадує, що благословенний Нінрір, богинею вітру, що робить магію вітру його найсильнішим елементом. Заздрячи, Мукода звертається з проханням до будь-якої богині, сподіваючись отримати власне благословення. Десь одна з богинь чує його молитву.
俺に加護をください。
Мукода й Фер вирушають у місто, щоб дістати карту. Однак він дізнається, що детальні карти світу вважаються державною таємницею. У пабі Мукода купує карту за один золотий. Пізніше з'ясовується, що його обдурили, адже карти можна купити в гільдії за один срібняк. Мукода вирішує рухатися далі на схід, до королівства біля океану.
東 に行きたいん だけど、地図によると海含めて異世界旅だな。もう海に着 いたのかよ。
Серія п'ять. Фер пропонує зробити привал біля озера, щоб Мукода міг зайнятися приготуванням риби.
塩を たっぷりまぶしてじ っくり焼く。
Мукода помічає монстра слизня, який поглинає все підряд, включно з упаковкою від його онлайн-покупок. Він прив'язується до Мукоди, що для такого примітивного створіння рівнозначно укладанню контракту. Мукода дає йому ім'я Суї.
スイ、今日からお前はスイだ。
Суї швидко розвивається, отримуючи справжню їжу.
やっぱり ポーク肉はう まい。
Мукода привчає Суї не поїдати його столові прибори і навіть доручає йому мити посуд.
味 噌だれもよ。なんとスイは食器まできれいにしてくれる。
Тим часом Нінрір передає через Фера откровення.
マジか、ニ ンリル様。腹 でも壊したか。
Вона готова подарувати Мукоді своє благословення, яке посилить його магічні здібності, якщо той раз на тиждень приноситиме їй солодощі.
甘味 が 食いたいだけか。何やってるんですか。すぎ 者だな。
Мукода робить підношення солодких булочок і отримує благословення.
風の女神ニンリル様。おお、これが神の加護。
Однак Нінрір на цьому не зупиняється. Вона починає надсилати йому откровення, перетворюючи їх на списки солодощів, які хоче отримати. Коли Мукода намагається обмежитися однією порцією солодощів на тиждень, вона влаштовує сцени.
これ本当に神託なんですか。
Фер лишається незадоволеним темпом розвитку бойових навичок Мукоди. Щоб прискорити прогрес, він веде його в особливу область, де здібності мають покращуватися швидше.
なんだこ の洞窟。おいフェル、
Серія шість. Фер переконує Мукоду увійти в новоутворене підземелля, щоб він міг тренувати свою магію землі.
どうして も行 くというなら準備 が必要だ。
Мукода використовує японські інгредієнти, щоб тимчасово підвищити свої характеристики. Йому доводиться боротися самотужки, що дозволяє йому вдосконалити техніку кам'яна куля і запускати одразу три снаряди.
ストーンバレット。
Під час боїв Суї також виявляється цінним союзником. Його кислотні кулі чудово справляються з ворогами. Мукода й Суї перемагають армію кобольдів, але на їхньому шляху з'являється король кобольдів. Мукода посилює кам'яну кулю, перетворюючи її на кам'яну гармату, і завдає королю серйозних поранень. Проте магічна енергія закінчується, і Суї добиває супротивника, підвищуючи рівень, а Мукода втрачає свідомість. Коли він приходить до тями, Суї вже вміє розмовляти і називає роздратованого Фера дідусем Фером. Хоча обидва стають сильнішими, Мукода відчуває, що Суї перевершує його в бою. Він готує для всіх багатий обід із японських інгредієнтів.
さーて やるか。卵を半分だけ入れて。おーい、できた。
Серія сім. Фер і Мукода йдуть коротким маршрутом через територію грифонів. Мукода знаходить рідкісні лікувальні гриби, здатні загоювати серйозні травми. Суї з'їдає один із грибів і отримує здібність створювати кілька видів лікувальних зіль, включно з надпотужним, яке може врятувати людину навіть у критичному стані.
とりあえ ず鑑定しとくか。その上可愛いんだから。
На їхньому шляху з'являється грифон, який викликає Фера на дуель, щоб довести свою перевагу й стати вожаком зграї. У запеклій битві Фер здобуває перемогу, але грифон отримує поранення, які Мукода лікує зіллям Суї. Після битви грифон дарує Мукоді перо, гарантію безпечного проходу територією грифонів у майбутньому.
俺長認められた。フェンリル様。
Фер помічає, що Мукода забув зробити підношення Нінрір, і дуже злиться.
そ ういえばお主、ニンリル 様への備え、お 祈りを捧げておく。
Після шести тижнів подорожі вони залишають територію грифонів і натрапляють на торговий караван, який атакували бандити.
そ こから一歩でも動いたら食い殺す。
Фер одним своїм виглядом змушує нападників здатися. Власник каравану, Ламберт, дякує їм за допомогу і запрошує супроводжувати його до міста Кареліна, яке неподалік, де Мукода сподівається побачити океан.
私は向こうだと申します。この先がレオンハルト王国だ。
Серія вісім. Мукода дізнається, що чутки про могутність Фера поширилися багатьма королівствами, і це починає його непокоїти.
と にかく情 報は錯綜してんだよ。で、噂広まる の早すぎるとか。
Прибувши до міста Кареліна, Мукода виявляє, що його членство в гільдії авантюристів було анульоване через невиконання завдань. Відновивши свій статус, він викликає ажіотаж серед охоронців каравану, демонструючи всіх монстрів, яких Фер зловив під час їхньої подорожі.
この人たちなら大丈夫だろう。
雑な仕事だったり。肉屋は肉の扱いは丁寧だが。
Мукода хоче підвищити свій ранг до рівня F.
これか らどうする。
Тим часом Нінрір знову нагадує про себе, вимагаючи солодощів і докоряючи Мукоді за чергову забудькуватість.
つうか俺 の本分。風。ランク上げも なかなか大変。
Щоб почати просування по рангах, Мукода приймає завдання щодо полювання на гоблінів.
つ いには甘 くなるな、俺。さっさと終わらせて帰ろう。うん。
Суї знищує трьох гоблінів, але, захопившись, влаштовує полювання на все їхнє селище. Це призводить до чергової еволюції Суї.
ビッグスライ ム
Тепер він може змінювати розмір або розділятися на сотню окремих слизнів. Здолавши необхідну кількість гоблінів всього за один день, Мукода хвилюється, що їхні дії привернули зайву увагу.
になる のは 貴族連中と国の動きだな。腹を減 らした魔物を呼び込んだり、正気がダンジョンを生み出したり。
Серія дев'ять.
ルを 従えた者がG ランクでいるこ との方がもいいんですか。
Голова гільдії Віллем повідомляє Мукоді, що королівська родина надала йому повну свободу пересування в межах королівства.
もちろ んだ。集落討伐 の報酬も出さねばならんな。
Віллем вирішує підвищити його ранг одразу до рівня Сі, натомість попросивши Мукоду виконувати складні завдання зі знищення монстрів Фером.
簡 単に言うとだ国内では自由 に過ごだし、その代わりい くつか受けて ほしい依頼があるのだ。
ご指名みたいだけど。
ふん、我にできぬことなどあるわけがな。
騒 ぎになるかなと 思って今ま で
Мукода продає трофеї Фера гільдії, але гільдія викуповує не всі.
それだけの資金がこ のギルド。
依頼を受 けた俺たち。
За знищення гоблінів і продаж інших монстрів Мукода отримує значну суму – дві тисячі золотих.
さ すがに気前が オ ルドロスは引き取れん。ま ず最初に持ち込 んだ分の内 訳だが、一番の高昨日までの買い取り分だ。
Наступне завдання – полювання на металевого ящура та стадо криворогих биків.
奴 らの餌になる鉱物 で行動するため危険な。
Мукода відвідує магазин Ламберта, купує Суї сумку, пояс для ножів, новий гаманець і черевики.
よく来てください。さや付きベルト。
Ламберт просить Мукоду дістати високоякісні шкури монстрів, особливо зміїні.
ということはブラック サーペントを買っということですよね。色合いといい、ため息が出るほど見事な皮なんですよ。
Через велику кількість м'яса навіть Фер не може з'їсти все приготоване. Нінрір насолоджується солодощами, але жартує, що через переїдання може набрати вагу. Інтерес Нінрір до незвичайної їжі привертає увагу інших богинь.
Серія десять. Мукода дізнається, що металевий ящур еволюціонував у міфрилового, але Фер все одно перемагає його. Мукода знаходить рідкісну міфрилову руду, якою ящур харчувався. Потім Фер разом із Суї знищує все стадо кроворогих биків.
しかし群れとはいえすごい数だな。
У гільдії Мукода дізнається, що міський лорд зацікавлений у придбанні тіла ящура як подарунка для короля, а також у відомостях про місцезнаходження покладів міфрилової руди. За це він пропонує нагороду в п'ять тисяч золотих. Після застілля з яловичини Мукода готує підношення для Нінрір, але стикається з трьома іншими богинями. Вони пропонують свої благословення в обмін на унікальні ласощі.
お前だけ食うなんてひどいぜ。
Богині розкривають, що Нінрір дала Мукоді лише слабке благословення вітру. Побоюючись, що благословення привернуть до нього зайву увагу, Мукода приймає благословення від богинь землі Кішарли й вогню Агні. Оскільки магія води йому недоступна, богиня води Русалка благословляє Суї. У подяку Мукода відправляє богиням велику коробку солодощів. Тим часом Фер вирушає на полювання, добуває рідкісного зміїного монстра, якого просив Ламберт.
そんなことより黒蛇を取ってきてやったぞ。
Серія одинадцять. Після відправки чорної змії на розбір Мукода готує котлети. Продавши Ламберту зміїну шкіру, він демонструє йому сучасні товари – мило, шампунь і кондиціонер. Ламберт купує їх як подарунок на річницю для своєї дружини Марі. Мукода дізнається, що в будинку Ламберта є ванна, яка вважається дорогим елементом розкоші. Марі настільки задоволена шампунем, що Ламберт пропонує продавати його товари від свого імені.
ご存知の通り、うちは革製品の店。
Лорд виплачує Мукоді п'ять тисяч вісімсот золотих за ящура і інформацію про місце знаходження шахти. На них нападає рід диких виверн, і багато авантюристів отримують поранення й отруєння. Використовуючи потужне лікувальне зілля Суї, Мукода допомагає постраждалим, а голова гільдії Віллем оголошує завдання на знищення виверн. Фер і Суї добровільно беруться за справу, розправляючись із вивернами, поки Мукода готує котлети.
調理法を少し変えるだけで全く別の味わい。
Тим часом троє японських підлітків-героїв Кайто, Канон і Ріо розмірковують про долю Мукоди. Вони сподіваються колись зустріти загадкового авантюриста, який приручив легендарного Фенріра. Заздрячи, вони помічають, що їм бракує кулінарних навичок, щоб хоч якось урізноманітнити своє існування.
よし、食うか。あ
Серія дванадцять. Віллем повідомляє, що гільдія не може дозволити собі купити виверн. Під час чергового підношення богиням їхні запити стають різноманітнішими. Нінрір, як і раніше, вимагає солодощів, Кішарла цікавиться шампунем, Агні хоче алкоголю, а русалка бажає спробувати ту саму їжу, яку Мукода готує для Фера. Мукода купує ванну і разом із Суї будує баню, де може насолоджуватися купанням.
いい匂いもする。
柚子の香りだよ。
М'ясо виверн Мукода використовує для приготування гюдона, а потім тушкованої страви. Фер повертається з полювання на земляного дракона, і Мукода сварить його за вибір занадто небезпечної здобичі. Його інвентар вже переповнений цінними монстрами. Як покарання, він забороняє Феру вечерю, поки той не погоджується прийняти ванну. Фер протестує, але Мукода миє його собачим шампунем. Після купання Фер отримує вечерю, але його бентежить рішення Мукоди мити його раз на місяць.
まあ、そうまで言うなら仕方あるまい。
Земляний дракон настільки цінний, що Віллем боїться пошкодити його під час розбору і пропонує вирушити в місто Долан, де є майстер гільдії і спеціаліст із драконів.
ついでに解 体もお願い できれば 一石二鳥です。
Тепер Мукода може здійснити свою мрію – побачити океан. Попрощавшись із Кареліною, Мукода, Суї та Фер вирушають у подорож до Долану.
レアモンスターの解体の相談。結構やることあるな。
Аніме закінчується ноткою недомовленості, залишаючи глядачів у передчутті другого сезону.
完全に食いしん坊キャラが定着したよな。
おかわりだ。
Що ж, а на сьогодні це все. Дякую всім, хто дослухав до кінця. Буду дуже вдячна за лайк, підписку та коментар під відео. І до нових зустрічей на каналі.